Севастополь — місто російської слави. Це історичний календар. З вами історик Олександр Алфьоров. 9 вересня 1855 року в ході Кримської війни британо-французькі війська взяли Севастополь. Взагалі, в тій війні Російська імперія ганебно капітулювала, втратила право мати військовий флот на Чорному морі, а також фортеці й прибережні арсенали. Російська імперія публічно відмовилась від претензій на Молдовське князівство, Валахію та Південну Бесарабію, а російського імператора позбавили амбіцій бути покровителем над християнами Османської імперії. Майже через 100 років Севастополь візьмуть і німці. Взагалі, Севастополь брали в облогу всього двічі. І двічі російська пропаганда пояснювала, що здача міста – це героїзм російської зброї. Так у них і будуються міфи, насправді ж, друзі. Бо Севастополь треба не брати штурмом, а повертати в Україну. Підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова.